Ми на центральному відділенні. Будете проходити, буде спецпогашення зараз. Підготовки йдуть. Поздравляю із святом Збройні Сили України. Далі буде. Ігор вже щось папки робить. Бачите, які папки круті. Підготовка вже деяка була. Ігор папки вже приготовив на погашення. До речі, ще за допомогою цього був відбитий крейсер Москва Нептун. Теж зображений. Штемпель є всі. Марок на відділенні є ціла куча. Марок, конвертів, в кожному віконечку цілі пачки є. Так що заходьте. Папочка зроблена на погашення, на спецпогашення офіційно. Бачите, які марки. Бачите, можна подивитися, це вже погасили, пробували як. Конверт, до речі, скільки? сімдесят тисяч. Ну, конвертів марок ціла куча є. Вон, дивіться, кожного оператора конверти першого дня, листівки. Кожного оператора ціла куча, так що кому там не вистачає, приїжджайте в Рівне. В Рівному є. Ще раз всіх вітаю. От зробив таке відправлення. Ігор якраз готове до погашення марки. Сохнуть, бачите. А я таки зробив відправлення, показую. Дивіться штрих-коди всі. Хочу нагадати, хочу нагадати, що всі листи з сюрпризом. Хто знайде, той молодець. Всі листи з сюрпризом. Так що дивіться штрих-коди, прізвища. Бачите, як я оформляв. Так, Артем, від тебе ще прийшло мені назад повернення, не знаю чого. Я на Київ відправляв, тільки що отримав почту.
Такі зброя перемоги присвячені Збройним силам України марки. Ще раз нагадую, всі листи і листівки всередині листів, всі сюрпризом. Хто догадається, молодець. Хто не догадається, так і буде. Так, тут Ужгород я не мав. Написав вже ручкою, бо ж все поперепутував. Так, це ще я Вадиму робив такі комплекти. Цілий комплект. Я ще покажу листівки, які я отримав. Дві так Камчатки на Артема прийшов повернення. Напевно, ніхто не забрав. Далі ще одне повернення прийшло, що я відправляв назад. З Пирятина. Бачите, які цікаві листи приходять завжди. Це з Києва мені вислали. Прийшло також ще якого числа. двадцять першого одинадцятого забрав. Це також з Пирятина. Бачите, як оформлено. Це також. Так що всім дякую. А сьогодні сохнуть у нас отакі. Так що слава Україні! Перемога наближається. Всім пока. От і пройшло сьогодні шостого грудня в Рівному спецпогашення. Було класно, до речі, конвертів було купа, марок було куча, і ка пе де, і немаркованих конвертів, карт Максимусів. Так що можна купити було все без проблем. От я собі таке зробив. Зброя перемоги. Завдяки даній зброї наша перемога наближається. Русські фашисти відчутно получають люлей. От ви бачите. Хаймарси, Байрактар. До речі, конверти. Ці скільки? двісті тисяч примірників. Джавелін.
Вільха, Нептун. До речі, як ви знаєте, даними ракетами був уражений крейсер Москва. Так що русські фашисти згубили свій флагман у морі. Ще Стунга. Картмах Симуси зробив, <laughs> але забув погасити. Ну, ще два дня є, ще сьогодні-завтра. До речі, Херсон буде ще погашення. Можливо, навіть я ще буду. То ще щось познімаємо. От яке П Д було. сімдесят тисяч примірників. Опис, бачите, англійської. Печатка Рівне. Так що ще раз хочу поздоровити Збройні Сили України святом. Перемоги нам усім та російським фашистам. Ви самі знаєте що. До речі, ще раз хочу нагадати, дані листи, що я відправляв, всі йдуть з фокусом. Казати нічого не буду, додумайтеся самі, побачите, ні, значить так і буде. Так що всім гарного дня, гарної ночі. Перемога за нами, слава Україні, всім пока.